Доброго дня, мене звати Віталій Худяков. Я являюсь тренером Н Л П і асистентом одного із засновників Н Л П Джона Гріндера. двадцять четвертого лютого світ змінився для кожного із нас. Якщо ви бажаєте стати професіоналом у своїй сфері, якщо ви бажаєте прокачати всі свої софт-скіли, якщо ви бажаєте стати професійним комунікатором та завжди отримати від комунікації іменно те, що вам потрібно. Якщо ви хотіли б завжди залишатись у ресурсному стані, повним енергії і готовим до дій. Якщо ви хочете найкращим чином використовувати зміни, які є зараз, для себе і для свого оточення. І я запрошую вас на курс Н Л П «Життя у нових реаліях», який починається першого-другого жовтня дві тисячі двадцять другого року.